Четвер, перше лютого, ви дивитесь дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Росіяни продовжують розкрадати Маріуполь, вивозять зерно та метал. Що можна купити в Маріуполі на тисячу рублів? На ці питання відповів місцевий житель. Черги на тимчасово окупованих територіях, показник роботи так званих визволителів. З Маріуполя поширюють відео з натовпом людей. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Що можна купити в Маріуполі на тисячу рублів? На ці питання відповів місцевий житель, який здійснив рейд по магазинах міста. Отже, на цю суму, яка в перерахунку на наші гроші буде близько чотириста гривень, у чоловіка вийшло придбати. Яйця сто тридцять рублів десяток, це майже п'ятдесят п'ять гривень, чотириста п'ятдесят грамів макарон тридцять дев'ять рублів, три огірки, два помідори, мандарини п'ять штук. За все це близько триста рублів. Два курячих стегна, чуть більше кілограма, двісті тридцять чотири рубля, батон сорок рублів, літр молока сто вісімнадцять рублів, сонячна олія сто п'ятдесят один рубль і два пакетика кави двадцять шість рублів. Наче все добре, кошик немаленький вийшов, але враховуючи рівень зарплат, де офіційно виплачують приблизно п'ятнадцять тисяч рублів, а це шість тисяч триста гривень, і при пенсії з десяти тисяч рублів, яку ще й затримують постійно, можна припустити, що продукти брали найдешевші, бо інакше не вижити в Маріуполі. До того ж, сама окупаційна влада визнає, що в Маріуполі найвищі ціни на продукти, чим на всіх територіях, які тимчасово захопила Російська Федерація. Адже крім продуктового кошику потрібно ще сплатити за комунальні послуги, які можуть не відповідати дійсності, та оренду житла. Окупанти готові прикриватися мирними мешканцями як живим щитом. Російські військові облаштували полігон у приватному секторі в Маріуполі. Про це пише легітимна міська рада. За повідомленням маріупольського спротиву, окупанти облаштували військові позиції біля селища Мирне. Нагадаємо, що частково населений пункт був зруйнований навесні дві тисячі двадцять другого року. Російська Федерація вивезла через порт Маріуполя сто сорок тисяч тонн краденого зерна та металу. Про це повідомляє Центр транспортних стратегій. Вантажі везуть з Маріуполя до трьох російських портів і Севастополя. Росіяни використовують порти на окупованому узбережжі Азовського моря, Маріуполь і Бердянськ для вивезення краденої продукції з тимчасово окупованих територій. За воєнним призначенням, доставляючи зброю та спорядження. З Маріуполя судна йдуть до портів Ростова-на-Дону, Кавказ, Азов, Севастополь. Черги на тимчасово окупованих територіях – показник роботи так званих визволителів. З Маріуполя поширюють відео з натовпами людей біля соціальних служб. Та це не новина для мешканців на тих територіях, які в окупації ще з чотирнадцятого року. Такі ж відео можна побачити з Луганська. Ось такі черги вже десятий рік поспіль утворюються в одній з лікарень тимчасово окупованого міста.
тридцять першого січня в анексованому Криму пролунали вибухи. Окупанти спершу повідомили про атаку ракетами, яку нібито вдалося відбити. Тим не менш, в результаті вчорашніх обстрілів було влучання п'яти наших ракет. Одна з них в російський пункт зв'язку. На аеродромі Бельбек уражені радіолокаційна станція та автопарк. Також відомо про пожежу на площі в тридцять квадратних метрів. Бавовну підтвердили й самі окупанти, повідомляє речниця Сил оборони Півдня України.
Навіть позначили місця, де це відбулося, і визнали в тому числі і не встиглість свою розсередити льотний склад. Зокрема, літаки, які були пошкоджені в самому Бельбеку.
Росіяни забрали життя людини, ще двох поранили під час обстрілів Донеччини. Армія Р Ф атакувала одинадцять населених пунктів, серед них міста Авдіївка, Курахове, Торецьк. Пошкоджено тридцять шість цивільних об'єктів. На Торецьк окупанти скинули керовану авіабомбу КАБ п'ятсот. Двоє цивільних отримали поранення, руйнувань зазнали шість багатоквартирних будинків, амбулаторія та котельня. Мали скасувати, але продовжили ще на місяць. Грошову допомогу від держави у лютому отримують всі категорії переселенців. Востаннє – це дві тисячі гривень на дорослого та три тисячі на дитину чи особу з інвалідністю. А вже з березня будуть впроваджені нововведення в нарахуванні коштів. Автоматично виплати будуть українцям, чий майновий стан потребує додаткової підтримки. А це понад півтора мільйона внутрішніх переміщених осіб. Міжнародний суд ООН розглянув позов України проти Росії. Він стосувався фінансування загарбниками тероризму на Донбасі, збиття ем ейч сімнадцять, а також утисків жителів окупованого Криму. Суд в Гаазі встановив, що Росія порушила деякі частини Конвенції ООН про запобігання фінансуванню тероризму, бо не розслідувала фінансову підтримку бойовиків на сході України в чотирнадцятому році. Але суд не призначив компенсацію, як того вимагала Україна, щодо утисків. Судді наголосили, що Україна не змогла довести більшість фактів расової дискримінації, а що стосується відповідальності окупантів за збиття літака ем ейч сімнадцять, то суд відмовився винести якийсь конкретний вирок. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш ютуб канал, також ми в Телеграм, Фейсбук та Інстаграм. Тихого вечора, побачимо завтра.